Ні, ви подивіться, що творить Windsan. Він відпустив вітряк при заряджених батареях. Цей поставив на гальмо, цей поставили на гальмо свої контролери. От подивіться, що відбувається. Тут включився автоматичним чином брейк. Все те саме. Ці не задіяні. Цей, щоб не казали, що я брешу. Новий контролер, скоро про нього відео буде. Бачите, якийсь струм пускає через резистор. А цей херячить далі. Цей відпускає вітряк, він дає йому розкручуватись більше. Ви подивіться, наскільки зростає напруга. От був же ж тільки що випадок. І він його відпускає, він йому дає розкручуватися до невідомо яких величин. Він його відпускає, тобто це робота як сонячний контролер. Він не включить нічого в резистор до моменту, поки не буде досягнено напругу, при якій він має вмикатися. Тобто порушений фундаментальний принцип – це не dump load. А тепер, щоб знов не казали, що я обманюю, а ось як має відпрацювати тормоз резисторний на великому вітряку. Я зараз імітував ситуацію, коли на резистор у нас ідуть ампери. Але яким чином я це зробив? Я його просто виключив. А він мав мосфетом перекинути на резистор у випадку заряджених батарей, зарядженого батарейного блоку, він мав мосфетом перекинути все навантаження сюди. Він цього не робить. Як тільки я його включу, він його відпустить. Він його відпустить. Відпустить в обертання. В резистор нічого не йде. Він йому відпускає напругу, будь ласка, задирає і продовжує пакувати в батарею. Ви бачите, яка напруга на батареї? Розумієте? І що в резистор іде? Нічого. Повна шляпа, а не контролер. І подивіться, як має відпрацьовувати резисторне гальмо. Контролер, який зроблений по-людськи і для людей. То якийсь час він працює, працює, працює. Щось віддає, якихось пару ватт. Поки що нічого не відбувається. Слідкуємо, тут появиться символ в якийсь момент, буде якийсь порив, появиться символ резистора. Це означатиме, що він його увімкне. Достатньо дочекатися якогось розгону. Та буде все чітко, гарно видно. О, побачили. Побачили? Побачили, що пішло? Побачили. Отак має бути.